Доброго дня! Ми з вами зараз знаходимося на каналі Agro Men. Мене звати Дар'я, експерт-консультант. Сьогодні ми з вами розглянемо гібрид соняшника від компанії Євраліс, раніше це лидеа ароматик. Гібрид іде під технологію Сумо або під Гранстар. Можемо його трішки оглянути. Дивіться, гібрид іде невисокого росту, такий він плюс-мінус буде середньорослий, невисокий, що є дуже чудовим плюсом. Гібрид іде семирасовий, стійкий до вовчку. Можемо спостерігати, що вовчка ми там не бачимо. Листя йдуть великі, такі лопаті, що є гарним прикладом тому, що зберігається волога і бур'яна немає. Також гібрид іде високоолеїновий, чудова урожайність, він іде пластичний, стійкий до посухи, стабільний врожаю при любих умовах. Під любий ґрунт, під любий клімат він шикарно підлаштовується і сипе дуже добре. Якщо вам сподобалось наше відео, ви можете підписуватися на наш канал. Під цим відео є наші контакти, додаткова інформація, консультація. Якщо хочете придбати даний гібрид, телефонуйте.